Рівняйсь! Струнко! На місце проведення першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Кроком руш!
Всім доброго дня, дорогі діточки, шановні педагоги, гості наші. Мені приємно бути присутнім на цих змаганнях, патріотичних змаганнях «Джура». Так сталося, що минулого тижня на території Верхньовизницького старостинського округу збиралися з многих областей України учасники змагань, учасники зльоту національного спротиву, де вперше було два роки назад ще губернатором Віктором Федоровичем Микитою започатковано. Чому в нас збиралися? Бо в нас самий найбільше розвинутий цей напрям на спротиву. Було присутні близько двісті п'ятдесят учасників з шести областей України, крім Закарпаття. Все було красиво, і я знаю, що Верхньовизницької школи діти були там присутні і дещо бачили, але я й тоді говорив, і зараз повторю вам. Держіть в руках лише учбову зброю. Дасть Бог, що ви не будете ніколи держати в руках бойову зброю. Дасть Бог, все закінчиться і все буде добре. Що вам сьогодні побажати? Ну, перше, то щоб ви здорові, З емоціями нормальними пішли у свої школи, щоб не було ніяких тут травм і так далі. Все одно будуть ті, що виграють, будуть ті, що будуть мати друге місце, третє місце і так далі. Не робіть ви з цим проблему, ви маєте готуватися, а ваші вчителі зроблять все для того, щоб ви на слідуючий рік були кращими. Хай переможе сильніший. Слава Україні!
Доброго дня всім! Щиро вітаю вас, юні джури, ваших наставників і всіх присутніх тут. Хочу насамперед побажати вам незабутніх емоцій від сьогоднішнього дня, від сьогоднішньої гри, яскравих вражень та перемог, щоб ви відчули себе справжніми козаками. Ви наша надія, ви наша гордість. Слава Україні!
Шановні журі, шановні голово, шановні учасники змагань, вітаю з сьогоднішніми вас змаганнями. Що бажаю? Бажаю перемоги кожному за те, що ви сьогодні тут є, і щоб вас не покидало здоров'я, щоб не було травм, а переможе дружба. Слава Україні!
Добрий день, шановні учасники змагань, шановні наші гості, члени суддівської нашої колегії. Сьогодні вперше у нашій територіальній громаді проводиться перший територіальний етап всеукраїнської гри «Джура Сокіл». Ми дуже раді, що всі команди усіх закладів загальної середньої освіти, які в нас є на території, їх є п'ять, у тому числі початкова школа, а всі чотири заклади представили свої команди. Це дійсно гра, яка вчить нас бути справжніми патріотами, захисниками своєї вітчизни. Тому бажаємо вам якнайкраще показати всі свої знання, вміння, які ви готували в своїх закладах, готовність прийти на допомогу один одному. Це робота в команді, спритність, кмітливість, сміливість, це знання історії, це знання надати першу медичну допомогу. Надіємося, що ви не застосуєте ці знання, сподіваємося і дуже би ми хотіли, але треба бути готовими до цього, тому що ворог у нас уже близько є, і ми маємо бути готові до супротиву, готові захищати свою Україну. Бажаємо вам успіхів, найкраще представити свою команду, хай переможе найкращий, тому що вас чекають подарунки, кубки, дипломи і грошові призи на команду для придбання спортивного та туристичного знаряддя. Перше місце – три тисячі, друге місце – дві тисячі і третє місце – тисячу гривень. Тому бажаємо вам, хай переможе найкращий. Слава Україні! Україна!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, Україні Богом даний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвіт стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і гуде на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Грамотою Кольчинської селищної ради нагороджується рій патріоти Верхньовизницького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів за третє місце у першому територіальному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Будь ласка, Микола Васильович, та сертифікатом на тисячу гривень за третє місце для придбання спортивного та туристичного обладнання. Вітаємо і кубок! Будь ласка, запрошуємо ройового, виховника так само можна. І зразу спільне фото. Так, спільне фото, будь ласка.
Такою ж грамотою нагороджується Рій «Молода Січ» за третє місце у першому територіальному етапі військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», Клиновецька гімназія. Та сертифікатом на тисячу гривень.
Все важче і важче стає.
Такою ж грамотою нагороджується Рій «Кіборги» Пузняківського закладу перших-третіх ступенів за друге місце у першому територіальному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» та сертифікатом на дві тисячі гривень. Вітаємо! І такою ж грамотою нагороджується Рій «Побратими» Кольчинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів за перше місце у першому територіальному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» та сертифікатом на три тисячі гривень. Вітаємо!
Що йдуть за свободу, козацькому роду нема переводу.